Весна набирає обертів, і здається, що літо вже не за горами. Але не поспішайте складати парасольки, попри теплу температуру, деякі області можуть отримати несподівані погодні сюрпризи. Розглянемо разом погоду на 24 квітня по всій Україні. У Київській області температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 15. Очікується невелика хмарність, опадів не передбачається. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Небо буде частково затягнуте хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Спостерігатиметься мінлива хмарність, опадів не очікується. На Сумщині температура вдень буде 25 градусів тепла, а вночі плюс 14 градусів. Очікується хмарна погода, але дощу не передбачається. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 16. Небо буде частково вкрите хмарами. У Донецькій області температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі буде близько плюс 15 градусів. Очікується мінлива хмарність, можливий невеликий дощ. У Луганській області температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі плюс 14. Очікується мінлива хмарність, місцями можливий дощ. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 19 градусів тепла, а вночі плюс 15. Небо залишатиметься переважно ясним, опадів не очікується. У Миколаївській області температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Прогнозується незначна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 25 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується малохмарний день і опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень сягне 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 14 градусів. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься невелика хмарність, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі очікується плюс 11. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується мінлива хмарність без опадів.
В Івано-Франківській області температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 12. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься змінна хмарність, без дощу. До речі, якщо ви ще не з нами, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропускати найточніші прогнози. А ще буде дуже приємно, якщо ви поділитесь цим відео з друзями, нехай більше людей дізнаються, якою буде погода у їхньому місті. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі плюс 12. Спостерігатиметься невелика хмарність, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 12. Очікується хмарна погода без опадів. У Рівненській області температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі очікується плюс 12. Небо буде переважно ясним, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 13. Небо залишатиметься переважно ясним упродовж дня. Опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 24 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Хмарність буде змінною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 14. Очікується мінлива хмарність без дощу. У Черкаській області температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі – плюс 14. Прогнозується частково хмарна погода. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі – плюс 15. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується малохмарний день без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі плюс 15. Небо змінюватиметься від ясного до хмарного, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. От і все на сьогодні. Не забувайте, погода змінюється, а ми стежимо за кожною зміною, щоб ви були готові до всього. Бережіть себе, до зустрічі в наступному прогнозі.